Чого тобі не спиться в суботу, ти мені скажеш? Дорогу не показую, тому що канал називається «Десь на річці», а не на річці за такими-то координатами. Та якщо чесно, нема коли, тому що як тільки світає, то риба зразу починає ловитись. Як так можна було? Я досі не знаю. Перший закид відстрелюється все, а далі хоп, і нема нічого на катухі. <laughs> Наскільки вистачило шнура. Говорю, покльовка лящова була.
А, ти описав?
Ну да, я ж добра душа. Він потихеньку виходить, значить що? І це вже. Да. Слухай, хорошеньке. Ну таке. Покраще, чим було до цього. Так, а тепер швидко його треба на гору. Вилазь. Подлящ. А може і лящ? Ти як думаєш?
Я думаю, верховодка.
Ти бачив, як я йому попав під нос, да? Чотенько положив. Ладно, він невеликий, конечно. Ну. Льоха ж не поможе, конечно, він же ж печеньку їсть. Де йому якби та риба. Ну як отсюда вилізти?
Не, ну здоровий.
Та я б не сказав. Грам сімсот, вісімсот. Нема мені що робити, знаєш, що це зранку?
Да.
Чесне слово.
Ти ж сюди приїхав, конечно, тобі нема що робити.
<laughs> Льоха, ще сам полізеш, договоришся. І за той густіри, ну я ж не буду рвати. Ай. Там ще й глибоко, і холодно щас уже. Аби не втонуть. Ой.
А, нахера там добре?
Та глибина, да. Був би я чуть нижчим, уже би штани всі намокли. Ой-ой-ой-ой.
Ти тягнуть нахуй.
<laughs> Чого ти її сюди іменно захотів? Ти мені скажи, тобі берег?
Ну поднять, ти кажеш подматуй. Ну я ж її щоб ближе потягнув.
Да, потягнув.
Ну не давай мені эту удочку кончену в руку.
<laughs>
Бери спінінг, все.
Так, подожди, як її отсюда?
Та ну подкатай хоч рукав, ну.
Та як її отсюда знять? Стой, не закидуй, бо щас ще сорветься, а то буде. Ми ж ляща приїхали ловити, а ти кажеш, не давай мені ту кончену удочку в руки. <laughs>
Знаєш, як би називалась густіра, якби в неї була менша шия?
Хто так робить? Давай.
Уткіра.
Ні, ну це вже перебор. Блін, і штани намочив за тебе. Ну, Алексей. Шкодник. О, тут клює, дивись. І тут клює. О, густерина яка. Ох, я її випер. Вона і офігела. Не поняв. Що, за ветку зачепилась? Ну нет. А де вона там ветку нашла?
Там трава.
Трава? А, похоже, що трава. Я думаю, та есть риба.
А, ні, є риба. Чого?
Та це вообще що-то, слухай, непонятне. Щас Льоха буде ржать. Скаже, ага, теж не можеш нормально рибу витягнути. Та що це за фігня? О! Аж он вилетіло. Ну, що ж. Ох і далеко полетить. Ох і далеко. Это капець. Це, конечно, да. Приїхали на рибалку. Я на цьому місці скільки ловив, чесно кажучи, навіть не примірявся. Ну, я знаю, що орієнтовно глибина десять метрів от всюди, да? І намагався кидати чим подалі. Моя теорія підтвердилась, якщо говорити про ляща, уже вкотре переконую, що чим далі на русло докинув, тим більше шансів, що там буде саме лящ. Чому так? Бо сталася невеличка аварія. Я першим же закидом відстрілив, ну, годівницю і п'ятдесят метрів шнура, і залишилось його там, ну, трошки. Я не знаю, метрів тридцять, може сорок максимум. Ну і куди вже долітало, туди і долітало. З цим я нічого поробити не міг. Але я ж на два спінінга, тобто один був далі, там де і завжди, а інший під берегом. Ну, не так уже і під берегом, але, коротше, недалеко. О, покльовка, Льох, давай, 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 це похоже на велику рибу. Подожди, подожди. Да, давай, давай, давай. Да. Ну ти ж бачиш, клює.
Ну, та й що? Боже, яке воно тяжоле, неприятне. Ого, воно здорове, чуєш?
Да.
Здорова хрень.
Я бачив по покльовці. Давай нагору.
Дуже здорова хрень.
Е, ближче підводь. Ти бачиш, вон трава вилізла?
Де? Да.
Сюди, направо, направо через траву. Сильно вправо тяни. По покльовці це лящ. І ще сильніше.
Воно здорове, воно тяжеле.
Сильніше.
Ще, ще вліво, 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 вліво.
Вліво?
Да, вліво. Вон, да, пливе лящик. О, тепер акуратно, акуратно, не крути. Не крути, не крути, не крути.
Сюди його?
Сюди мені. Ну да, це вже такий, слухай, кілограм в ньому є. Ой, хороший лящ. Якось його перекрути. Оце то ти ляща ввалив. Льоха, красавчик. А ну-ка сюди. Отпусти трошки.
Це він так шипить?
Да.
<laughs> Боже, отпусти рибу.
<laughs> Матюкає тебе. І як ви розумієте, дива не сталося, тому що з дальньої дистанції десяток я точно зловив, ну там більших, менших, що випускав, то таке я за підлящиків саме лящів. А от з ближньої дистанції жодного так і не було. Ну от у нас він на Дніпрі, я не знаю, я скільки ловив, ну не підходить він близько до берега, там оця перша бровка і ще там щось, ну це якби не працює. Я не знімаю відео. Ти що, рибу тягнеш? <laughs> Так
Ого! Ого!
кого ти там?
Це що таке?
Окунь.
Окунь? Ой, так да.
Вот это да, Льоха завалив. <laughs>
Так ще й нормальний тут.
Ну такий, да, їстівний, слухай, окунь.
Так прям під берегом взяв.
Та я поняв, він може плив за твоєю тою вертухою.
Я думав, що вже ці.
Ну що, вітаю вас. З лящем і окунем. О, давай, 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 давай. О, есть. Так, дело в тому, що я ж тут плотву таку випер. Нічогеньку.
Я не знаю, якщо чесно, мені щось.
Там, там же ж трава, піднімай його вище і наліво, бач? Вон все в траві. Так як ти ляща тягнув, я поки. Ну, покльовка була шикарна.
А, нормально.
Давай.
Що ж так тяжко ти?
Лящ, лящ, лящ. Не крути, не крути, потихеньку тепер його. Тільки в натяг держи. От тепер давай до мене. Ой, слухай, хороший лящ. Льоха по лящам, блін, два рази фідер взяв, другий лящ.
Ну, ти що?
Так, стой, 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 стой. Великий, кстати. Великий.
Ти хочеш сказати більше, ніж ти?
Да. Хочу сказати, да.
Ух ти, здоровий.
Здоровий. Я тут нас вітаю.
Ой.
Слухай, ти пузатий такий.
Здоровий.
Льоха, ти два рази, блін, фідер вбрав.
Три.
<laughs> Три із них два ляща таких. Ну це вообще дядько. Та я на твоєму фоні покажу. Блін, клас.
Клас. Так, давай я поставлю чи я чи?
Слухай, це, це десь кіло двісті, кіло триста. Да, я пройду мимо, щоб не запутатися. Мимоволі вийшло поекспериментувати з прикормкою теж, тому що я подоставав все, що в мене було в морозилці. Там, умовно, було змішане пів кілограма пшена і одна четверта пачка магазинної прикормки, і окремо була чисто магазинна. А що, покашки? Покашки пшено і трошки магазинної сипучки. Треба ще домішати. По-моєму, у нас пшено скисло, слухай, по запаху. Ну, що то п'ятдесят на п'ятдесят. В результаті, як тільки у мене закінчилось пшоно, після того жодного ляща я так і не впіймав. Підійшла плітка, плоскирка, оце от все, але щоб її ловити, треба було вже зменшувати гачки, перев'язуватись мені було ліньки і, в принципі, вже ловитись, ну, я наловився і так. То ми там дев'ять годин да поїхали додому. Ну, але тут знову ж таки показовий момент, що якщо використовувати лише магазин, ну, то, ну, я не знаю, скільки там треба тонн викидати, щоб якась нормальна риба приплила. Поки Льоха там фігньою займається, от треба ловити нормальну рибу, правильно? Ой-ой-ой.
Нормальна риба.
Нормальна риба, да. Підсумки риболовлі очевидні. Якщо хочете ляща, кидайте далі, і кашу доведеться варити самому. Оцей пилюки, що ви накидаєте з пачки, ну, з неї діла не буде на великій течії, та навіть і на маленькій течії, я думаю. Тому треба трошки заморочитись. Дитину замучив. Там спить. Так, треба швидко. О, ну, подловили два лящика вообще шикарних. Як би це сюди вмістить? Там і таранічки так нормально, я плотви насмикав, поки там Льоха спав. Хорош. О, оси, блін, літають. От коли... Блін, оси. Коли рибу знаходиш, то ловити її якби не важко. Даже такий, от як Льоша, може зловити ляща, може і двох. Да. Поэтому все, видосик есть, всі довольні. Завтра неділя, завтра я сюди не поїду, все, мені риби хороші.